Шановні присутні, члени виконкому. Скільки в нас сьогодні? 8. Кворум для проведення засідання є. Перед формуванням порядку денного наголошую всім присутнім, у разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно закону України про запобігання корупції. Порядок денний в цілому. Хто за, прошу голосувати. Так, перше питання у нас про сприяння проведення заходів ВЧ 4638.
Шановні присутні, до Житомирської міської ради звернулось командування 3-ї окремої штурмової.
Мікрофон. Угу.
Доброго дня, шановні члени виконкому та всі присутні. До Житомирської міської ради звернулося командування 3-ї окремої штурмової бригади щодо допомоги у сприянні проведення інформаційно-рекрутингової кампанії на території міста Житомира у період з 13 травня по 16 травня. Просять дати одне робоче місце в приміщенні Центру надання адміністративних послуг по вулиці Михайлівська, 4 та дозволити розмістити пересувний інформаційний пункт мікроавтобус по вулиці Михайлівській, а саме напроти ЦНАПу.
Угу.
Прошу підтримати.
Давайте пропозицію.
Давайте, да, вот напротив ЦНАПа.
Прямо на мікроавтобус. Та напроти ЦНАПу це музична школа.
Ну, не біля входу, там, скажімо, є два дерева і між ними.
Ну, а якщо біля входу, ну, ближче туди.
Ні, ну,
Да. Давайте ближче, да, туди, да.
Давайте просто.
зрозуміло. Щоб не саме вулиці, а
Щоб в нас мікроавтобуси не їздили, не провалювали это, да.
Так, ну, логіки немає.
Ну, да. Да, бо там не менше людей, і поруч, одно буде робоче місце в ЦНАПі, поруч, да, то все.
Нема.
Тоді рекомендацію просто їм пропишете, що менше трошки. Є запитання? Нема? А коли у нас ми плануємо вже рекрутинговий центр свій?
ну, 30, вона каже, 2 тижні.
2 тижні, да? А меблі все буде. Хто за, прошу голосувати. Так, що в нас? Все? Дякую всім.